Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Ну, насамперед хочу всіх вас привітати з початком нового тижня, з понеділком. Надіюся, всі гарно відпочили. Сьогодні з новими силами вриваємося в понеділок. Ну, а я, кавалерка, встала. Правда, в мене рідкість таке, що кави або молока нема, але бувають такі дні. Тому Блека з собою йде в магазин. Але ви, кавалерка, знаєте, хочемо, не хочемо. Кожна людина рано має встати, файно се стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кугутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи. Ну, а Блек наш гуляє. Ходи, Блекі, ходи, ходи, ходи. Але Блек має таку властивість, рано, як ідемо до магазину, може в магазині піти в туалет. Тому перед магазином іду його гарно вигуляю, щоб він не наробив там шкоди. У нас погода, кавалерка, я не знаю, як у вас, але просто ге. Просто така сирість, мряка. Бачите, що робиться? Подивіться. Навіть Блек гуляти не хоче. Правда, Блек? А я все хочу вдіти свій білий лук, але ніяк мені погода не дозволяє. Але сьогодні, напевне, вдіну. Так що, кавалерочка, ми гуляти. Привіт, Наталя! Всі вигулюють своїх домашніх улюбленців, і ми в тому числі. Так що гуляємо, Блек гуляє. Та, Блекі? Блекі? Так що, кавалерка, зараз погуляємо, нап'ємося кави. Ну, підемо в магазин, перший її купимо, потім зготуємо. Ой, де моя компаньонша по вигулюванні песиків. Бачите, це наша Наталя з песиком. Зараз буду знайомити, кавалерка. Та й таке. Скільки то, кавалерка, радості, коли з Блека знімає поводок. Сам собі гуляє, нікого йому не треба. Та, Блекус, нічого не їсть. Іде. Бачите? Вже наше гуляння підходить до завершення. Чемним. Я скоро так.
Та він вже чемний.
Я скоро буду.
Може, той капюшон якось виверне в другу сторону.
Так от, Боже, казала Наталя, утюжком не, суш...
Угу.
не витягувати. Коротше, якось так. Давай цьому. Давай мої.
Та йди тільки недовго.
Ні, ні, я не буду. Ні, ти зі мною не йдеш, ми вже з тобою гуляємо. Що? Ну ти не йдеш, ти з Віталіком, потім ми будемо двоє. Іди до Віталіка, де Віталік?
Зараз його візьму на руки. Добре, йди, але недовго.
То вийти нереально, кавалерка, з хати, щоб Блек відпустив.
Добрий день.
Скоро я, дай Боже.
Дай Боже.
Що ви?
Чекаємо на вас.
То я, я спішила? Знаєш, я спішила.
Від учора.
Та, від учора, що ти, що ти мелиш? Тебе вчора не було. Що ти Моніці мої? Слухай, я там е, побачила, що би я хотіла Моніці.
А ну, чи то то саме, що я відклала?
А ну, ходи, я тобі покажу. Ходи сюди.
Угу.
От у спідничку.
Ну, я вже її відклала, я так і знала.
Та, і оце во.
Та, та.
Та?
Я...
Клас, я на то дивилася.
І ще колготи тобі відклала білі.
Я переход... Ну, та такі до того луку.
Та, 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 з камінчиком.
Добре є.
Угу.
Давно така в мене красотка була, така стиляга.
Та, та. Але ми тобі то не будемо давати.
Ще, правда, в смислі не будеш давати?
А тому що ми дамо Миколаю.
А, передаш, передаш Миколаю.
У нас приходять батьки, кажуть, наша дитина таке хоче, таке, ви передайте це Миколаю. Ми так і зробимо.
Та? Ну, то все, я так само, мені то, то, ще би рукавиці треба.
Притримати для Миколая, так?
Та, а шапку? Йой, та чекай. Я, я читала лист, Мар'яна, в мене були, курва, очі по п'ять копійок. Дитина десять років, та то стиляга, я тобі говорю, вона більше в королеву пішла, дивись, дивися, лист Святому Миколаю.
Ніж у тебе, так? Дуже гарно. Молодчинка.
Ну, правда, тако пише: Святий Миколай, я цього року була не дуже чемна.
Молодчинка. Ну, та великий. О, що правда?
Тому не усі подарунки можеш принести. Я не дуже обіжусь. Отак. Подарки.
Угу.
Нову новорічну піжаму.
О,
Курва, звідки в неї таке натхнення до нової новорічної піжами?
от до піжам взагалі, я би сказала.
Добре. Вообще до піжам. Мені то дивно, але най буде. Вона просто знає, що я їй завжди піжами купляю. Най буде, молодець.
Ну, а цього року не ти будеш, а Миколай хай вже купить.
Так. Е, всякі смаколики і мандаринки. Ну, то само собою. Новий дуже довгий поводок для собачки. Ви ж про, про себе подумала, ще й про бусю. Ви молодець.
Угу. Угу.
Скраб для тіла.
Ну, вхресно, тут вхресно.
Слухай далі. Маска для лиця. Маска для... Чекай, чекай. Маска для волосся.
Новий чехол. Я який чехол, кажу, ти, ти вже маєш новий чехол, ка який найме буде. Яка слухай, ка не перегибай. Миколай має купа дітей, а не тебе одну.
Ну, вона ж написала на початку, все можеш не приносити.
Так. Матрас для плавання. Курва, ще літа нема, зима, вона вже матрас для плавання.
Вона передбачлива.
Най буде. На, е, новорічний костюм. А ти кажеш, нову шапочку та нові рукавички. Прошу дитині оформити.
Добре, добре. Зараз ми це знайдемо.
Знаєш що?
М.
Отво.
Хочеш з помпоном?
Отво, так. Отво хочу. Отво.
Молочну чи бежеву?
Е, ні, хочу бе- оту таку бежеву.
Бежеву, добре.
Бежеву і такі рукавички до того.
Добре.
Я вже Аркадію пише.
Відкладемо.
І все.
Все.
І пише, слухай, пише, дзвонить вчора до мене і каже, що я маю робити?
Так, слухаю.
Я кажу, що це там? Тато каже, би я ще один лист писав.
О.
А я кажу, та дай мій. То ж ти мені написала?
Так.
А вона до мене каже, а як то то Миколай буде це розщибати на дві хати, каже, до мене.
Ясно, що так.
Я лупаки втворила, вона каже, що я маю написати? Я кажу, пиши все по ділу, що тобі треба. Без дуростів, кажу. Ти чула мене? Чула. Що написала? Чесне слово, не знаю, навіть не вникай. Дай мені яку шапку, я в голову змерзла.
Добре. Зараз тебе ще одягнемо.
Так, дай мені.
Зараз буде.
Я вас вітаю. Дякую. Та я забула, якби вчора пам'ятала. Я вчора в сторісі всіх Андріїв привітала. Ну, то вам дякую за смачну воду. А то краплинка, то, то хлопців я всіх знаю. Знаєте, але маю купа роботи. Але добре, що є робота. Файний такий хлопчина, правда?
Так, так.
Такий дуже файний такий малика, я вас не впізнав, бо я ще хотіла.
Так.
Бо я ще я це путала, курва, люди всі порозбирали, десь того сидять, а я як тут бомжара. Курва, повбиралася, повбирала. Покажи, який файний светрик ладний.
Ну, яскравий, гарний.
А ти знаєш, що, Мар'яна, я тепер замітила, я як кінь ходжу.
М.
Знаєш, я не знаю.
Чому?
Я тепер для мене рівно ходити, це є чиста проблема.
О, бачиш?
Отако, знаєш?
Ну.
Та бо тут все, курва, висить на мені, все як тут.
Тебе щось облягаюче, так?
А ти вчора виділа? Я вчора була в шортиках твоїх.
Так, дуже гарно, дуже красиво.
Есочка.
А, есочка.
Есочка, тепер шпортки вже еска теж вділа. Ікс еска.
Гарно, гарно, молодець.
Ні, файно, так. Тако кавуємо, кавалерка.
Молодець.
Ви знаєте, що я як приходжу до Мар'яни, ми просто кавуємо і деколи навіть бандрони плетемо.
Так.
Бо знаєте, бо я тепер сама не ходжу, завжди Наталя біля мене. А тако з коліжанками треба деколи, знаєте, один на один. Бо є що поговорити.
Так, так.
Щоб ви розуміли, мені сі песок не закриває. Мар'яна нас слухає. Але чую, за п'ятнадцять хвилин скаже, слухай, давай мотай колеса звідси.
Ти знаєш, в першій годині йдемо. Розходимося.
Ні, то то заскоро. Йой, то то вже двадцять по дванадцять.
Так, так.
Ну, та ні, ні, п'ємо каву і розбігаємося.
Ну, все, йдемо. Так, давай.
Саме головне, що забрала все, що хотіла.
Так.
Але ви знаєте, кавалер, я в Мар'яні ніколи не сумнівалася. То людина є з великої букви.
Так. Так. Та як?
Все, я позвонила. Ну, каже, Мар'яско, передивися там стой. Дивіться, краплинку носить. Покажи. Краплинку. Бачиш?
Так, Андрійко.
Молода краплинка.
Угу.
Бачите? То Андрійко, а я каже, то колеги вже свого роду. Боже, а що тут так багато води там?
Та багато п'ють.
Йо. Ту виходить п'ять гривень. Я тут то рахую зразу. Вода недорога, виходить п'ять гривень. Ну то добре, не будемо заважати, бо знаєш, маркетник, тако всі люди дивлять, вони працюють, а ми сидимо на релакс.
Так. Так, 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 так. Дивимося.
Та ні.